В ефірі юридична програма «Лінія захисту». Я Олена Раміцина. Мої вітання. В полі зору випуску правова оцінка подій, що відбувалися на Кіровоградщині під час Революції Гідності. Злочини проти Євромайдану. Розслідування тривають чи гальмуються? Чи встановлено винних осіб? Хто поніс відповідальність? Які результати розслідування злочинів, вчинених проти активістів Майдану, учасників мирних акцій протесту в нашому регіоні, розповідає «Лінія захисту».
Під час Революції Гідності у Кіровоградській області активно діяв протестний рух. Євромайдан збирав людей на центральній площі, протестував проти свавілля влади. Піком протистояння прихильників режиму і патріотів став мітинг 26 січня 2014 року у Кіровограді. Активістів переслідували, чинили тиск, арештовували учасників протестних зібрань з метою залякування та придушення акцій. Ціною життів Небесної Сотні народ повалив диктаторський режим. Натомість процес розслідування злочинів проти учасників Революції Гідності і покарання винних розтягнувся в часі.
Минуло півтора року після Революції Гідності, і нова влада, і прокуратура на той час пообіцяли покарати винних у злочинах, які вчинялися проти людей на майданах по всій території України. Які результати розслідування злочинів, вчинених проти активістів Майдану?
На даний час нами встановлено причетність 10 суддів загальної юрисдикції, як тих, що приймав рішення про обмеження прав громадян на проведення мітингів, і тих, що притягував до адміністративної та кримінальної відповідальності учасників мирних зібрань. Це 10 суддів. Розпочато 4 кримінальні провадження відносно працівників Державтоінспекції області, які вчинали протиправні дії відносно учасників Майдану. Постановлено питання про відповідальність двох працівників органів прокуратури, що здійснювали процесуальне керівництво у справах Ратушняка та Єгорова. Розпочато два кримінальних провадження, в тому числі одне з них відносно службових осіб Державної адміністрації та УМВС України в Кіровоградській області. Слідчими проведено великий обсяг роботи, проте об'єктивних даних та доказів, які свідчили про наявність в діях зазначених службових осіб, я підкреслюю це по останньому кримінальному провадженню, не здобуто. По факту бездіяльності працівників міліції, які несли службу на площі Героїв Майдану, проведено службову перевірку, за результатами якої винних осіб притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Це загальний обсяг роботи, який був проведений.
Мітинг мешканців Кіровограда на центральній площі 26 січня став поштовхом до затримання людей. Приводом для арешту у кожному випадку була непокора міліції, хуліганство, заклик до штурму приміщення. Хоча народне віче у Кіровограді завжди мало мирний вигляд.
Якщо вернутися до подій 26 січня, це була неділя, коли зібралися два мітинги. Один – це Народне віче, і другий – прихильники партії регіонів, то Крім того, крім мітингувальників партії регіонів, були привезені в Кіровоград так звані тітушки. Це молоді хлопці спортивної статури, такої характерної зовнішності, і їхньою такою відмітною ознакою це були будівельні рукавиці жовтого і білого кольору. Саме ці особи 26 числа намагалися спровокувати бійку і навіть зуміли нанести тілесні ушкодження двом учасникам акції. Цей мітинг зібрав десь більше 4 тисяч жителів Кіровограда, і він проходив мирно. Люди висловлювали свою позицію, свої погляди стосовно тих подій, які відбуваються в Україні, стосовно бачення майбутнього розвитку подій.
Як ви характеризуєте, яким був Євромайдан на Кіровоградщині? Як він виглядав? Це була мирна акція, але вона відрізнялася від всіх тих майданів, які відбувалися по всій території України.
Дійсно, це була мирна акція, і я зважив на два кримінальні провадження. Тобто на кримінальне провадження щодо службових осіб і інше кримінальне провадження – це стосовно спричинення тілесних ушкоджень одному із учасників Євромайдану. Я вважаю, що і більшість людей, громадськість вважає, що один із самих мирних майданів і акти протесту у нас були мирними, знову ж таки, в порівнянні з іншими регіонами.
Від тюрми і від суми не зарікайся. Євромайдан з усіма його прихильниками і противниками дав зрозуміти усім сторонам сутність правової системи у державі. Учасники мирних зібрань мусили відповідати за те, чого не скоювали, а правники, адвокати, громадськість, аналізуючи справи затриманих громадян, учасників і активістів мирних протестів, констатували не просто порушення права на захист, а відверту і зухвалу фабрикацію справ. Приводом для арешту у кожному випадку були надумані факти: непокора міліції, хуліганство, заклик до штурму приміщення.
Я розумію, що політико-правова ситуація дуже складна в державі, занадто складна. Можливо, ви розумієте, ну я людина такого віку, коли пам'ятаю ще ГКЧП, коли пам'ятаю розвал Радянського Союзу, ну такого безправ'я, такого безпреділа, в принципі, то нівелювання права ніколи не було. Чи може бути взагалі мова про змагальність, про законність, про верховенство права, коли суддя не мав права обирати запобіжний захід відносно Ратушняка у вигляді тримання під вартою, в зв'язку з тим, що є пряма заборона в Кримінально-процесуальному кодексі? А суддя обрав цей запобіжний захід, і захисник змушена була доказувати, і сам Ратушняк уже в апеляційній інстанції. Скажіть, тут змагальність, верховенство права, оці головні принципи кримінального процесу, конституційні принципи правосуддя, вони спрацювали чи ні? Ця ситуація пройде.
Вона пройде. Держава, український народ ввійде в нормальну політику, правову, так сказати, русло розвитку нашої держави. Деякі злочини, як на Майдані з цим голим козаком відбувалось, вони не мають сроку давності. Прийдеться відповідати за рішення, які приймаються всупереч закону.
У нас працівники міліції по активістам Євромайдану Кіровоградського, вони відверто фальсифікували матеріали кримінальних і адміністративних справ. Вони вчинили злочин, вони мають бути покарані.
Була маса справ про дрібне хуліганство, тобто які розглядалися в порядку, адміністративному порядку. І якщо стаття 173 передбачає різні види адміністративного стягнення, і штраф, і громадські роботи, і виправні роботи, то чомусь активістам, це були саме активісти, не прості мітингувальники, обиралися найжорсткіший вид стягнення – це арешт.
За участь у мирних мітингах та зібраннях поплатилися свободою багато кіровоградців. Лише за один тиждень після мітингу під стінами облдержадміністрації 16 учасників Кіровоградського Євромайдану опинилися за ґратами. Штрафи, арешти на 4, 15 та 60 діб отримали учасники мирної акції на площі Кірова. За дрібне хуліганство, непокору міліції та за заклики до штурму приміщення. Для Кіровограда це надзвичайна подія, бо арештовували та засуджували не тільки організаторів, а й звичайних учасників акцій. Приводом для арешту у кожному випадку була непокора міліції або хуліганство. Свідками у справах ставали здебільшого самі ж правоохоронці. Громадськість, правозахисники та адвокати шоковані змістом справ та методами боротьби тих, хто має силу і владу, із простими учасниками зібрань. Саме за рішеннями судів було затримано у нас на Кіровоградщині більше 10 людей. Чи понесуть відповідальність слуги Феміди?
Це важливе питання. В минулому році, згідно закону про відновлення довіри до судової влади в Україні, органами прокуратури Кіровоградської області до тимчасової спеціальної комісії скеровано 10 заяв по проведенню перевірки суддів районних судів в зв'язку з ухваленням ними рішень, пов'язаних з обмеженням прав учасників мирних акцій протесту в листопаді 13 та лютому 2014 років. Наразі комісією, хочу підкреслити знову, розглянуто лише дві таких заяви і прийнято рішення відносно суддів Бобринецького районного суду та Ленінського районного суду міста Кіровограда. Згідно з висновками комісії, в діях суддів визначено наявність ознак порушення присяги та направлено висновки з матеріалами перевірки до Вищої ради юстиції для розгляду і прийняття відповідного рішення щодо їх відповідальності. В свою чергу, на підставі висновків цієї комісії нами зареєстровано кримінальне провадження відносно одного судді за статтею 375 частиною 1 Кримінального кодексу України, тобто постановлення суддею завідомо неправосудного вироку або рішення. Досудове розслідування вказаного Провадження триває. Крім того, вирішується зараз питання про внесення відомостей відносно іншого судді. Тобто після розгляду тимчасової комісії всіх заяв прокуратурою області буде надана правова оцінка діям інших 8 суддів, що так чи інакше причетні до порушення прав учасників революції. Тобто я хочу сказати, що такий правовий механізм він не нами придумав, це законодавчий, тому на сьогодні ми чекаємо розгляду цих заяв, які були скеровані ще в грудні минулого року до тимчасової комісії.
Справа відомого науковця, кандидата педагогічних наук, старшого викладача кафедри української літератури педагогічного університету Олександра Ратушняка, якому висунуто звинувачення в нецензурній лайці, збурила громадськість.
Було притягнуто до відповідальності кілька осіб, зокрема Ратушняка Олександра, який є досить відомою в місті людиною, і всі його знають як інтелігентну, високоосвічену людину, який, я думаю, що навіть і в таких більш крайніх яких ситуаціях не здатний висловлюватись нецензурною лайкою. А в чому його звинуватили? В тому, що він на площі Кірова публічно висловлювався нецензурною лайкою і закликав до штурму приміщення Кіровоградської ОДА. Це, ну, чисто сфабриковане обвинувачення, звичайно. І по цьому, в зв'язку з цим обвинуваченням Ратушняка затримали, причому затримали теж з порушенням закону, тому що при затриманні до нього застосували неоправдані засоби. Зокрема, коли він вийшов на роботу 28 січня з дому, чисто одягнений, ну так як викладач іде на роботу в університет. До нього підбігли 4 працівники міліції, як потім виявилося, що це працівники міліції, вони були в цивільному, повалили його в сніг, заламали руки, і це на очах у сусідів, які теж його знають як викладача, як інтелігентну людину. І от як злочинця закрутили потім руки за спиною і там в полузігнутому стані, як ото конвоюють, дотягли до автомобіля, посадили автомобіль, привезли в райвідділ міліції. Відбувся суд, який обирав запобіжний захід. Кіровський суд розглянув клопотання слідчого і обрав Ратушняку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб.
Це безпідставно. І знаєте, я на власній шкірі відчув, що стара добра така традиція, була б людина, справа знайдеться, вона діє. Ви знаєте, можуть закрити просто. Ти зранку йдеш на роботу, тебе валять на сніг, скручують в бобік.
Швиденько допит, суд, і ти ночуєш на нарах. Це блискавично все відбулося за один день, і я до цього навіть не міг подумати, що так буває.
Суд задовольнив апеляцію захисту та звільнив Олександра в залі суду під особисте зобов'язання. Це означає, що відомий у місті громадський діяч не повинен покидати межі міста та за першою вимогою прибути до слідчого.
Надзвичайно суворе звинувачення, за яке мені світило від 4 до 5 років, і суд ще, до речі, по цій справі не завершений. Це лише мене змінили мені санкцію запобіжного заходу, тому все ще буде попереду.
Апеляційний суд, причому буквально через день, уже 30 січня, скасував цей запобіжний захід, і Ратушняк, ну, він на свободі, хоча кримінальна справа проти нього, звичайно, далі триває.
Кримінальне провадження, зареєстроване органами внутрішніх справ відносно Олександра Ратушняка, було закрито у зв'язку із прийняттям закону про звільнення від відповідальності всіх учасників мирних акцій протесту. Однак прокуратура взагалі скасувала постанову слідчого про порушення кримінального провадження як незаконну та закрила його у зв'язку із відсутністю у діях Ратушняка складу злочину.
Які злочини, які справи вас найбільше вразили із того мирного Майдану, все ж таки, який відбувався на Кіровоградщині? От, наприклад, мене особисто вразила справа Ратушняка. На той час ми створювали також контент, записували програму, інтерв'ю, думки правозахисників, адвокатів. Вони були навіть шоковані, як можна було вчиняти із людиною, отак брутально затримувати, шити просто те, що людина не робила.
Проводиться зараз перевірка щодо тих прокурорів, які були учасниками цього процесу, вона не завершена. Заява щодо суддів, які там були причетні, вона ще не розглянута тимчасовою комісією. І, розумієте, тут якось надавати якусь оцінку діям тих чи інших осіб я десь не вправі, тому що після розгляду тимчасової комісії або прийняття рішення Генеральною прокуратурою можливе буде продовження в сенсі кримінального переслідування або кримінального провадження. Знову ж таки, хочу сказати, що не один факт, який буде чи є вже встановлений, чи буде встановлений, не залишиться без нашої уваги.
Мова має йти і про інших учасників тих судових процесів, зокрема і про прокурорів. Давайте поговоримо, як вони себе вели і чи законно діяли в той час.
Відповідальності ніхто не повинен уникнути і не уникне. І неважливо, суддя це прокурор чи будь-яка інша особа, яка не наділена владними повноваженнями. Щодо працівників прокуратури, то встановлено, що двоє прокурорів, процесуальний керівник по кримінальному провадженню, яке я вже називав, Ратушняка та Єгорова, підпадають під дію закону про очищення влади. Перевірку проводять відносно всіх, без винятку, працівників органів прокуратури Кіровоградської області. Крім того, за неналежне виконання своїх службових обов'язків під час здійснення процесуального керівництва, якраз ці два прокурори, які я називав, Наказом прокурора області притягнуті до дисциплінарної відповідальності ще в минулому році.
Апеляційний суд Кіровоградської області розглянув апеляційну скаргу захисника Віталія Єгорова, який підозрюється у вчиненні хуліганських дій групою осіб та закликах до штурму приміщення. Сам Віталій повідомив, що прибув на площу, аби перевірити, чи немає там футбольних фанатів.
Есть все фото, видео, документы.
Конечно.
Кто это делал? Это лелековские титушки. И они заявляют, что я что-то нарушал.
Захисник Віталія Наталія Сюр надала достатньо доказів, аби довести, що суд попередньої інстанції прийняв, на її думку, помилкове рішення. Вивчивши матеріали справи, колегія суддів ухвалила задовольнити апеляційну скаргу у повному обсязі та звільнити Віталія Єгорова з залу суду під особисте зобов'язання.
Я ни в чем не виноват. Мне позвонили, я пришел на 15 минут поговорить. Я пришел поговорить. И вот уже 7 суток в СИЗО строгого режима говорю.
Як показав опит останніх 2 місяців, всі такі подібні дії репресивного характеру, вони не приносять нічого, окрім озлоблення зі сторони населення і зацікавленням тих осіб, які ще до цього часу не приймали ніякої участі в громадській діяльності, залученням їх до громадської діяльності.
Обиралися поза фальсифікованими протоколами і фальсифікованими рапортами працівників міліції. Нема ніяких доказів, але є рапорти працівників міліції, що така-то особа в такий-то час висловлювалась стандартно, як під копірку, висловлювалась нецензурною лайкою на адресу перехожих, не реагувала на зауваження, чим порушила громадський порядок.
Міліція на той час вона була деморалізована, власних функцій фактично не виконувала. Ви дали правову оцінку діям УМВС на той час?
Дві складові можна розглянути. Перша, як ви сказали, деморалізація в деякій мірі і невиконання тих повноважень щодо охорони громадського порядку. І інша складова – це участь уже, можна назвати, в якихось злочинних діях, тобто складення тих чи інших процесуальних документів. Прокуратурою надано правову оцінку кожному факту порушенню представниками органів внутрішніх справ прав конкретного громадянина. В нашій області не йде мова про, хочу зазначити, це не йде мова про нанесення тілесних ушкоджень, масових побиттів, відібрання автотранспортних засобів, таке інше. У нас це внесення недостовірних відомостей щодо справ про адміністративні правопорушення. Слідчим прокуратури області розпочато 4 кримінальні провадження за фактами вчинення протиправних дій відносно учасників акцій протесту з співробітниками Державтоінспекції. 2 провадження за фактами внесення неправдивих відомостей до документів, що скоєні учасниками автомайдану, адміністративних порушень, направлені до прокуратури Київської області.
Наразі досудове, за нашими даними, досудове слідство вже завершено. Обвинувальні акти направлені до суду для розгляду по суті.
Одне із кримінальних проваджень стосувалося посадовців облдержадміністрації та ОМВС області, які керували людьми, так званими тітушками, звозили їх на площу Кірова, як тоді вона ще називалася. Саме ці дії і призвели в подальшому і до конфлікту, до побиття, до порушення громадського порядку.
Було розпочато два кримінальних провадження. Це відносно хуліганських дій громадянина Майбороди та за фактом зловживання службовим становищем, як ви кажете, особами Кіровоградської обласної державної адміністрації та УМВС України в Кіровоградській області під час проведення масових акцій протесту 26 січня. Що стосується першого провадження щодо хуліганських дій. На даний час воно перебуває на стадії апеляційного розгляду. Зокрема, державний обвинувач не погодився з призначенням Майбороді підсудному покаранням у вигляді позбавлення волі 4 роки. Позиція прокуратури, яку ми наразі відстоюємо в апеляційному суді, принципова – 6 років ув'язнення. По другому провадженні відносно службових осіб Кіровоградської обласної адміністрації та МВС досудове розслідування завершено. За результатами розслідування після всебічного, повного і неупередженого дослідження обставин провадження обґрунтовано прийнято рішення про його закриття. Оскільки будь-яких об'єктивних даних, які б свідчили про наявність у діях зазначених службових осіб, що я називав, а також службових осіб, в тому числі керівників ОДА, ознак злочинів встановлено не було. У вказаному провадженні було допитано всіх громадських активістів, які були присутні в той же день. Можу назвати Лавруся Андрія Миколаївича, Цоколова Олексія Степановича і інших ряд активістів були допитані. Жоден з вказаних осіб не назвав конкретних фактів можливої злочинної діяльності та не надав будь-яких доказів вчинення службовими особами ОДА та МВС Кіровоградської області будь-яких кримінальних правопорушень.
Тобто на відео, я перепрошую вас, перебиваю, не видно, що хто керував тітушками і причетність представників влади до цього.
Це от таке питання. Керував тітушки. Ми називаємо це, тому що такий вираз з'явився в нас там рік назад, да, чуть більше року назад. Але ж знову хочу сказати, люди, які там не з нашого регіону, які, можливо, тут були на Майдані, ну знову ж хочу повернутися до того, що я хочу донести нашій громадськості. Що тітушки, ну так, може, і інші люди, особи, що вони спричинили. Ще раз наголошую, Захоплення приміщень, опір працівникам влади, нанесення тілесних ушкоджень. Цього не було. Тобто говорити про злочинні дії, керівництво, це ми можемо все називати, але це не попадає в площину кримінального процесу і провадження.
Те, що люди приймали участь в Майдані і антимайдані, це також не є кримінально караним таким діянням.
Це кримінальне провадження, про яке ми йдемо мову, воно реєструвалося за статтею 364 Кримінального кодексу України. Це є, я хочу навіть процитувати, що це є зловживання владою або службовим становищем, тобто умисне з корисливих мотивів чи в інших особистих інтересах або в інтересах третіх осіб, використання службовою особою службового становища всупереч інтересам служби, якщо воно завдало істотної шкоди правам, свободам та інтересах окремих громадян або держави, або інтересам юридичних осіб. Що таке шкода? Тобто повинні, знову ж таки, повинні були наслідки. Що таке шкода? Слід урахувати, що істотна шкода як наслідок вчинення цих злочинів може полягати у заподіянні матеріальних збитків, нематеріальної шкоди, матеріальних збитків у поєднанні з наслідками нематеріального характеру. Тобто тут все розписано. Ні одна людина не звернулася до нас, ні одна особа не звернулася до нас або в правоохоронні, інші правоохоронні органи щодо спричинення їй шкоди. Є у нас стаття інша, це 294 стаття, це називається масові заворушення. Диспозиції така: організація масових заворушень, що супроводжувалася насильством над особою, погромами, підпалами, знищенням майна, захопленням будівлі або споруд, насильницьким виселенням громадян, опором представникам влади, застосуванням зброї або інших предметів, які використовувалися як зброя, а також активна участь у масових заворушеннях. Тобто, от об'єктивна сторона, яка вам зачитав. Об'єктивна сторона в цьому складі злочину не було. Тобто на Майдані цього не було. Тому питання щодо реєстрації за цією статтею не поставало ні в моїх попередниках, ні в мене також.
Тобто до того, що звозилися тітушки, до того, що формувався антимайдан як протест Майдану, це не є кримінально каране діяння, і довести причетність влади до цих всіх організаторських дій неможливо.
Причетність ми можемо доводити, чи зможемо доводити лише тоді, коли у нас будуть якісь негативні наслідки. Які негативні наслідки, я знову не буду повторюватися, їх не було.
Представники Кіровоградського Євромайдану мають претензії до прокуратури. Нещодавно мітингували у столиці. Вони не задоволені тим, як розслідуються злочини проти активістів Кіровоградського Майдану. Людей безпідставно кидали за грати, а декому з них шили справи на 5-7 років позбавлення волі, фабрикували кримінальні та адміністративні провадження.
12 червня під Генеральною прокуратурою у Києві продемонстрували виставку портретів службових осіб, які причетні до репресій проти активістів Кіровоградського Євромайдану. Вимагали розслідування беззаконь, організації антимайдану у Кіровограді, справ правоохоронців, прокурорів та суддів, причетних до репресій проти місцевих майданівців. Активісти зустрілись із представниками Генеральної прокуратури та передали звернення стосовно бездіяльності прокуратури Кіровоградської області та всі прізвища, причетних до злочинів проти кіровоградських майданівців.
Лаврусь та Цоколов їздили до Генеральної прокуратури, здійснювали там пікет і говорилось про неякісне розслідування цього кримінального провадження. Ну, мені дивно бачити, як ці люди відверто роблять собі піар на цій темі. Адже з протоколів допиту, от у мене протокол допиту одного з них на столі лежить, з протоколом допиту я бачу, що жодних конкретних відомостей у провадженні допитані не повідомили. Жодних.
Вже створено реєстр кримінальних проваджень щодо злочинів, які були скоєні відносно учасників Революції Гідності. Реєстр доступний громадськості. Будь-яку інформацію щодо кримінальних проваджень легко відшукати і побачити, на якому етапі перебуває розслідування. Розслідування тривають. Прокурор області звертається до громадськості з проханням повідомляти про факти, що стосуються злочинів, вчинених під час Революції Гідності.
Ви будете зустрічатися з людьми, якщо євромайданівці будуть приходити до вас, ваші двері відкриті, ви гарантуєте те, що розслідування будуть тривати і гальмуватися на Кіровоградщині принаймні не будуть?
Не будуть і не повинні гальмуватися. Ну, по-перше, знову ж наголошу, що це і вимога Генерального прокурора, якому я підпорядковуюся, і вимога часу, і вимога людей. Тому такі три чинника для мене це головні, ну і вимога ще, мабуть, совісті. Тобто ці чотири даже чинника, які я назвав, вони головні, і їх не виконувати їх неможливо. Тому, знову ж таки, хочу наголосити, якщо хтось вважає себе потерпілим, або дійсно він 26 січня був на Майдані, йому були спричинені якісь тілесні ушкодження, або ті всі негативи, що я назвав, ми завжди приходьте до нас, в прокуратуру області, в будь-який зручний час, ми обов'язково розберемося, якщо буде заява, приймемо заяву, допитаємо і все інше. Тобто тут не може бути і мови про якесь штучне складення яких-то обставин щодо гальмування цих розслідувань.
Дуже дякую.
Не забудемо, не пробачимо вбивства, репресії, катування українського народу диктаторським режимом під час Революції Гідності. Злочини мають отримувати правову оцінку, а злочинці мають бути покараними. Інакше наша слабкість і бездіяльність породять безкарність, зневагу до закону і народу, появу нових диктаторів і тиранів. Це була «Лінія захисту». Бережіть себе і Україну.